Привіт, друзі! Нарешті Аліса вичухалася, і ми нарешті були на пляжику. І вчора були, і сьогодні їздили, і вода якась дуже низька. Коли ми не їдемо купатися, води нормально, а коли ми надумали їхати на пляж покупатися, то вода виявилася за низькою. Але все рівно ми трішки провели час, урізноманітнили <laughs> наші дні. Зараз я хочу піти в душ і хочу дещо використати для волосся. Зараз вам покажу. У мене є ось такі колагенові ампули для волосся. Я їх хочу сьогодні використати. Ну, не їх, а одну із них. Ось такі ампулки. Тут всередині рідина. Цю рідину потрібно змішати з водичкою один до одного і нанести на волосся на 10-20 хвилин. Зараз я це зроблю. Побачимо, який буде результат. Обіцяють, що волосся має виглядати набагато краще. Я знаю, що у багатьох брендів є такі штуки. У мене це бренд Some Hair. Я їх отримувала з інтернет-магазину Beautynetkorea. Вони досить бюджетні порівняно з іншими. Побачимо, як вони працюють. Хоча от уже по своєму опиту можу сказати, що в інтернет-магазині Beautynetkorea дуже якісна продукція, незважаючи на те, що вона досить бюджетна. А якщо ви користуєтесь ще моїм промокодом, я залишу в описі під відео його, то ви отримуєте ще додаткову знижечку на продукцію. Тому заглядайте і туди, якщо щось хотіли спробувати для себе, щось новеньке, або просто щось замовити з корейської продукції, тому що у них асортимент чималенький.
Привіт, друзі! Другий день намагаюся сформувати свою думку на рахунок ампул, які я використовувала для волосся. Що можу сказати наразі? Це те, що волосся розсипчасте, з'явився об'єм біля коренів волосся і, що мені сподобалося, трішки з'явився блиск. Але враховувати потрібно той факт, що в мене дуже сильно пересушене сонечком волосся. Ми вже скоро як 2 роки живемо в Таїланді, то моє волосся постійно під активними сонячними променями, тому я не думаю, що якісь засоби здатні його прям гарно реанімувати і якесь прям чудо зробити. От. Але це тільки перше використання, буду вас тримати в курсі, як будуть далі при наступних використаннях, як будуть вести моє волосся себе. От.
Що ще хотіла сказати? Те, що почуваю себе не дуже добре. Якось дуже болить голова. Таке враження, що мене продуло. Дуже сильно болить спина, всі кісточки болять. От таке враження. От у нас, мабуть, місяці півтори чи два було назад такий стан і невисока температура. І у нас були тоді підозри, що, можливо, нас вкусив комар і передав нам денге. От зараз я маю точно такий самий стан, тільки не таку високу температуру, як минулого разу. І минулого разу в мене ще були висипи на тілі. Цього разу висипів немає, але чомусь якісь почухування таке є по тілу. Ну, буду надіятися, що мої Женя з Алісою, що їх це оминуло. Ще хотіла з вами поділитися такою новиною. Ми в кінці місяця, в кінці серпня вирішили поїхати в провінцію Крабі. Ми там ніколи не були, та й уже <laughs> майже 2 роки ми сидимо на острові, на маленькому. Не сказати, що ми тут прям все-все об'їздили, але якось уже, знаєте, мулько. І захотіли собі влаштувати таку міні-відпусточку та й кудись з'їздити, щось нове побачити, трішки відволіктися, якось щось змінити трішечки. Це буде буквально 3-4 дні, можливо 3 дні. Там складність заключається в тому, що потрібно буде рано вранці виїхати на першому паромі о 5 годині ранку, але я думаю, якось воно буде. У Жені була ідея фікс їхати туди на байках. Ми йдемо не самі, а зі знайомими, невеличкою такою компанією. І Женя прям настаював, щоб їхати на байках. Але люди розумні <laughs> і відмовилися від цього, тому що я його відговорити від цього не могла ніяк. Але все-таки вирішили, що ми їдемо автобусом, <laughs> тому що, ну, дорога не близька, а не то, що я боялася або якось я була не впевнена, але тут складність в тому, що в нас маленька дитина, і як вона 4 години на байку висидить. Ми з Женєю подорожували по Балі, і для нас це не в перший раз їхати в далеку дорогу, але з маленькою дитиною, мені здається, це взагалі unreal. От. І тим більше наші знайомі не захотіли їхати на байках. Тому я дуже рада цьому, уже прям в очікуванні цієї подорожі, тому що до того, як ми обговорювали, <laughs> і Женя наполягав на байках, то їхати на байках, то я навіть і чути не хотіла про цю подорож, але зараз прям з великим нетерпінням чекаю. Це буде, мабуть, через тижня-два, тому є ще час.
Подумати, як зібрати речі, що необхідно взяти, тому що ми будемо тільки, з рюкзаками, тому що немає смислу на такий коротенький час брати з собою багато речей. От уже Аліска біжить, ми на вечірній прогуляночці в парку. Що?
Привіт, друзі! Пройшов майже тиждень, я трішки прийшла в себе, дуже погано себе почувала. Я вам розповідала, що в мене якось підвищилась температура, у мене з'явилися висипи на тілі, і у мене дуже сильно ломило всі кісточки. Я не знаю, чи це така біль була в м'язах. Дуже було боляче. Одна ніч така була, що я навіть спати не могла. Я о 5 годині ранку проснулася і пішла випила знеболююче, тому що спати взагалі було неможливо. Я не знаю, що це таке за хвороба, тому що в мене це вже другий раз. Місяця два назад ми з Женєю вже з таким стикалися, але тоді ми обоє були з такими однаковими симптомами. Цього ж разу тільки у мене. Біль така була сильна, що мені довелося навіть пити знеболююче. От. Зараз вже почуваюся краще. Тиждень добіг до кінця, а я нічого не знімала, тому що не було сили, і я дуже сильно почувалася слабкою. Слабість була дуже сильна, навіть не було ні бажання нічого робити, навіть їсти, готувати себе дуже сильно заставляла. От, і що я вам хотіла сьогодні розповісти? Я вам минулий раз розповідала, що я використала засіб для волосся, але не показала волосся після використання. От я вчора знову нанесла цю ампулу на волосся. Волосся дуже гарне. Розсипається таке гладеньке, але, ну, звісно, моє волосся дуже сильно пошкоджене, ніяка <laughs> ампула йому не допоможе, тільки ножиці. От, але, тим не менше, можу зробити висновок, що волосся гладесеньке-гладесеньке, дуже-дуже приємне. Якби воно було не пошкоджене, то, звісно, було б краще. До речі, я трішки відрізала своє волосся, мабуть, сантиметрів 10. Небагато, але вирішила так потрішки позбавлятися від нього, щоб не раптово. От, потрішечки. Сьогодні у нас неділя, ми, в принципі, вчора були на пляжику, але вода знов, а ми вибрались на пляж і знов низька вода.
Трішки там побули, покупалися, наскільки це було можливо. А сьогодні щось так, наче пасмурно, начебто і на дощ показує, але не знаю, чи ми будемо їхати на пляж, я то й зібралася, але чогось бажання їхати немає. Нам знайомі пропонують з'їздити біля басейну, провести час, але в другій половині дня. Можливо, ми так і зробимо. Ми таки вирішили приїхати на пляж. Сьогодні затягнуто, але я люблю, коли немає такого прям сильно палючого сонечка. Але сьогодні вітряно. Бачите, який сильний вітер, і навіть купатися не хочеться. Ми зайшли, навіть не я зайшла, Женя зайшов, говорить, вода прохолодна. Вони з Алісою там щось будують на пісочку, а я вирішила трішки відпочити тут, в тіньочку полежати, бо дуже погано спала цієї ночі, якесь таке безсоння було. Нібито спочатку і заснула, а потім то Аліса прокинулася, то Женя пізніше лягав, я почула, як він прокидає, як він лягає, і я прокинулась. Ну, коротше, до 3 годин ночі чогось мені не моглося заснути. Тому зараз тут трішки так придрімала. Ще з півгодинки та й будемо їхати додому. І, мабуть, сьогодні ми на басейн не поїдемо, тому що така не сильно купабельна погодка, тому, можливо, відкладемо це на якийсь інший деньочок. От. А що будемо робити сьогодні, то буде видно пізніше.
Big ass girl said, hit me about 15. Said, you know about to be unseen, seen, sick, and I got to roll. One of them big ass girls said, hit me about 15. Said, you know about to be unseen, seen, sick, and I got to roll. One of them big ass girls said, hit me about 15. Said, you know about to be unseen, seen, sick, and I got to roll. One of them big ass girls said, hit me about 15. Said, you know about to be unseen, seen, sick, and I got to roll. One of them big ass girls said, hit me about 15. Said, you know about to be unseen, seen, sick, and I got to roll. One of them big ass girls said, hit me about 15. Said, you know about to be.
І ти так хочеш? Ні, ти так
Давай. Аліса чує ногами, знаєш, по мені быстро, быстро, назад, назад.
Привіт, друзі! Сьогодні буду використовувати, тестувати ось таку маску від Mad for Cos. Вона зволожуюча. Тут в упаковці 4 саше, 4 окремі масочки. Давно мені було цікаво познайомитися з ними, тому що дуже часто я їх зустрічала в інтернеті. Це якісь біоцелюлозні, дуже-дуже тонесенькі масочки, і моєму обличчю завжди потрібне зволоження. Тому будемо сьогодні з вами пробувати. Масочка наноситься на обличчя і витримується 20-30 хвилин. Аліса хоче масочку на обличчя собі. Ага. Не боїшся, мам? Не страшно? Аліса? <laughs> Аліса з мене сміється. Так, маска то тоненька, але її мені чомусь не дуже комфортно розподілити по обличчю. Так, все, витримуємо 30 хвилин. Все тяжче проводити якісь тестування, тому що терміново Алісі також все потрібно. Штатив вона в мене відібрала, маску хотіла відібрати, але все-таки вона залишилася в мене на обличчі, але їй вона дуже терміново потрібна. Неймовірно приємні відчуття зволоження, навіть не хочеться нічого більше на шкіру наносити. Єдине, що хочеться нанести засіб під очки, і в мене також є новенький засіб, давайте його також сьогодні нанесемо. Це від бренду Cosrx. Цей бренд я обожнюю, у мене були засоби від цього бренду, і саме цей засіб під очки йде з муцином равлика.
Відчуття на шкірі дуже приємні, прям неймовірно. У мене ще одна маска є живильна. Її я якось на днях ще випробую. Мені все чаще і чаще, <laughs> мені все тяжче і тяжче проводити якісь тестування, тому що Аліса все більше починає цікавитися тим, що ж я там роблю, <laughs> і їй все цікаво, їй все терміново треба, вона у мене це все намагається забрати, <laughs> відібрати. І маску на обличчі я з боєм витримала 20 хвилин, тому що Аліса все її просила, щоб я її зняла і віддала. От, тому якось на днях ще випробуємо з вами і другу масочку. Ну і я порівняю по ефекту, які вони один з одним. І от уже можу сказати, що мені дуже подобається засіб для зони навколо очей. Також дуже приємні відчуття, але, звісно, в мене тут була нанесена маска і все обличчя, дуже-дуже приємні відчуття на обличчі, ну і в тому числі і під очками. От, зараз ще 10 хвилин, нехай повністю все вбереться шкіру, нанесу свій крем для обличчя з SPF і буду робити макіяж. Є деякі справи по дому, які потрібно сьогодні зробити. Сьогодні у нас понеділок, ми сидимо вдома, тому що Женя працює, ми вже ввечері десь будемо виходити гуляти. А поки що займаємося хатніми справами, пранням, прибиранням і так далі. Ми сьогодні зробили дуже важливу справу, дещо замінили в нашому байку, потрібно було фільтр змінити, бо той уже старенький і вже не працює так, як треба. І також треба було замінити свічку, її також викрутили, там просто вона була в такому стані, що це просто ужас. Поставили нову і залишилось тільки замінити масло, це зроблять завтра вранці. От, і можна галочку поставити, що ця робота вже виконана. Наших друзів захворіла дитина, температура, і я знаю, що вони відчувають, тому що Аліса, коли лежала з температурою, я також дуже сильно хвилювалася, а ми з ними запланували на 30 число їхати
На крабі. Ну, у нас ще, звісно, є в запасі цілий тиждень, але все рівно. Так, у мене <clears throat> такі хвилювання, щоб нічого не трапилося, щоб діти не похворіли, щоб все було добре, щоб поїздка наша не зірвалася. От, тому зараз трішки так хвилюємося, але все буде добре. Ми приїхали на пляж Хадіао. Сьогодні стільки води. Сьогодні у нас середа і вже ближче до вечора. Зазвичай тут по середам проходять вечірки, арт-маркет. Але сьогодні його немає. І я так шкодую, що я не взяла з собою купальник, ні собі, ні Алісі нічого не взяла. Тому що сьогодні води багато. І так жарко, що хочеться дуже сильно водичку. Ми виїжджали з дому, у нас була ціль номер один – це заїхати, замінити масло, тому що планували, що це зробимо самі. Купили масло, мастило і там не вийшло, тому що там чуть-чуть дуже сильно було закручено. От, тому заїхали на сервіс, нам це зробили, і ми поїхали сюди на пляж. І я так була сконцентрована на тому, щоб замінити це мастило, що зовсім забула про те, що потрібно взяти щось, щоб покупатися. Тому зараз так в тіньочку сіли. Ми взагалі приїхали зустріти захід сонечка, але ще досить рано. Будемо чекати, поки трішки сонечко сховається та почне заходити, а поки доводиться сидіти і жаритися під пальмою. Спека сьогодні і вчора, декілька днів, спека просто неймовірна. Дуже сильно жарко. Вчора вам нічого не знімала, слухайте, позавчора я тестувала маску тут для обличчя, мені вона настільки сподобалась, наскільки була приємна шкіра, що навіть вчора я це ще відчувала. Сьогодні вже немає цього приємного відчуття, а от 2 дні я просто була в неймовірному захваті від дії маски. Мені ще вчора, слухайте, мені такий сон снився, це просто. Я проснулася, півдня ходила, ридала, тому що мені снилося, що ми збираємо речі летіти в Україну.
Мабуть, довго про це думала, і от воно мені приснилося. А завтра у нас День Незалежності, сьогодні День прапора України, завтра День Незалежності України, і ми плануємо провести час зі знайомими. Ми плануємо завітати до ресторану наших сусідів і наших знайомих. І там вони планують якийсь івент, присвячений Дню Незалежності. Планують всіх українців пригощати борщем. От, ну, тому ми з знайомими вирішили завітати до них. Так що завтра буде ось у нас таке так проведений вечір. Ну, якщо, звісно, нічого нам не завадить цьому. Ще трішки часу ми тут проведемо та й будемо збиратися вже додому. От, а я з вами вже попрощаюсь. Дуже вам дякую за те, що з нами, за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте україномовний контент. Всім бувайте і до зустрічі в наступному ролику.
Probably. Maybe we're crazy. Maybe we're crazy. Maybe we're crazy. Down below the sea, hold you in his armchair, you can feel his disease. Come together right now over me.